Жителі Ізи вирішили не припиняти протест проти карантину. Вранці вони знову перекрили дороги та фактично заблокували усі в'їзди до села. Люди заявляють, що не погоджуються з рішенням про суворі обмеження. Після обіду дев'ятнадцятого листопада до громади приїхали представники міської влади, Хустської Р Д А, медики, епідеміологи та інші служби, щоб знайти компроміс. Спершу діалог не вдався, сторони не могли порозумітися. Пізніше частина громади разом із комісією перейшла до школи, де вдалося напрацювати спільні кроки – шукати джерело гепатиту А, пройти тестування та зняти блокпости. У відповідь протест мали завершити. Проте, коли ці пропозиції озвучили іншим учасникам акції, вони відмовилися розходитися. Головною суперечкою стало питання відновлення очного навчання у школі, яке зараз на карантині. Люди хочуть повернути дітей до класів і заявляють, що дороги відкриють лише після скасування всіх обмежень. Ситуація досі залишається напруженою, до того ж мешканці сусідніх сіл скаржаться, що через блокування доріг не можуть дістатися Хуста на роботу і змушені їхати довгими об'їздами по поганих дорогах. Водночас багато людей підтримують позицію жителів Ізи.